Ну а двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли Росія використала для вторгнення в Україну територію, повітряний простір та воєнну інфраструктуру Білорусі, стало зрозуміло, що про добросусідство не може бути й мови, принаймні поки в Білорусі зберігається режим Лукашенка. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого на надзвичайній спеціальній сесії Генасамблеї ООН по ситуації в Україні прийняли резолюцію «Агресія проти України». Її підтримали сто сорок одна країна. Білоруська делегація проголосувала проти. У цей же день на білоруському прикордонні почалися переговори російської та української делегацій, які потім перенесли в Стамбул. У подальшому Білорусь послідовно не підтримувала резолюції на підтримку України та засудження Росії. Коли в березні дві тисячі двадцять другого посол Білорусі залишав територію України, на кордоні йому передали символічні тридцять срібняків. Тож, як бачимо, зараз політичний діалог між Україною та Білоруссю фактично заблокований, а дипломатичні відносини переживають найбільшу кризу за всі роки після відновлення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого двостороння торгівля, як і пряме транспортне сполучення між Україною та Білоруссю, припинені. На півночі, де пролягає українсько-білоруський кордон, у посиленому режимі несуть службу підрозділи Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби. У Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській і Чернігівській областях є резервні підрозділи сил тероборони. Також регулярно проводяться навчання з відбиття вторгнення, злагодження підрозділів, протидії диверсійно-розвідувальним групам. На кордоні, крім традиційних спостережних пунктів, бліндажів, вогневих точок, драконових зубів, протитанкових ровів та мінних полів, працює новітня система відеоспостереження та моніторингу. Україні доводиться підтримувати бойову готовність на північному кордоні, що, звісно, відтягує сили від основного театру воєнних дій. Ми вже говорили про те, як ставляться до України білоруси. Розберемось і в тому, які настрої в українців. Вже після початку повномасштабного вторгнення соціологи кілька разів досліджували українську громадську думку про білорусів, Лукашенка тощо. Загальна тенденція така, що українці негативно ставляться до держави Білорусь та до Лукашенка, але все-таки вірять в те, що є і хороші білоруси.